Друзі, всім привіт! Тільки що відбив у кобця курку. Подивіться на її стан, яка вона, ну, вже пройшло хвилини 3, поки я з города її доніс. Подивіться на її стан. Я так обдивився її, огляд зробив візуально. Ніби ніде пошкоджень ніяких немає. Вона ціла, але який в неї стан? Її тіпає. Дивіться, що з нею робиться. Ага, в неї щось із оком. Напевно, він її мозги прибив. Не знаю, що з нею робити. Рубати. Отчапає, можливо. Просто в неї, я так розумію, шок. Напевно, він її в око дуже сильно. Да, ока немає, в неї ока немає. Він видзюбнув їй око. Тому вона і в такому шоці. Ось кров на лапі є. Ну, вона сама ціла. Пишіть, друзі, в коментарях, що з такою куркою робити. Я думаю, що вона відчапає. Да, звісно, без ока залишитись — це жесть. А друге? А що з другим не так? А друге є. Є друге. Так що, друзі, пишіть в коментарях, як ви вважаєте, доживе вона до ранку чи ні. Я її покладу в хлів. Поки що покладу її в хлів. А там. Ой, о, ну, вона вже сідає, вона отчапає. Вона отчапає. Я її просто покладу в хлів. Зараз немає часу з нею гратися. Отак от. Я її покладу сюди в ящик. Отак. Нехай тут сидить. А от вона вже кокає. Що? Отходняк. От. О, все, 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 все. Все, побігла. Побігла. Все, буде жити, значить. О, ще півень хоче її топтати, но буде жити. Кше! Зараз ранок наступного дня. Давайте подивимося, як почуває себе курка.
А ось вона. Ось вона, бідненька. Досі ще. Добре він її памороки прибив. Ну що, маленька, їсти будеш? Та тікай, цей ще півень. Буде жити чи не буде? Ну от що з нею робити? Можливо, вона тепер просто контужена. Іди сюди. Вирвалася ти з кліщів. Ой, тако, тако, тако побігла. Да, в неї повна дезорієнтація. Отако. О, коротше, зловив я курку. Дивлюсь на її око, а в неї око то на місці. Значить, буде жити. Просто з струсом мозку, напевно. Ось, око є. Та куди ж ти одвертаєш своє рило? Ось, око є. Одне і друге. Значить, буде жити. Іди. Бумц.